Враг отбит, враг почти отбит, ситуация контролируемая і ще багато подібних казок. Так, російські командири звітують про ситуацію на Курщині, але забувають вказати дещо важливе, про які території йде мова. Бо поки враг отбит, ЗСУ знову просунулися на території РФ і вже розширили свій плацдарм. Що відбувається зараз на Курщині, куди просунулися українські війська і як там контрнаступ РФ є, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Ну і перш ніж розповісти про новини з Курщини, варто нагадати, як російські командири та влада відверто брешуть про ситуацію на РФ. Наприклад, командир Ахмата Апті Алаудінов спершу брехав, що ніяких полонених кадировців в українців немає. Версія якось ну щось ніяк не клеїлася із наступним відео.
Ты откуда?
Грозный.
А? Грозный?
Грозный.
Ахмат?
Да.
Ахмат, красавец. Ты откуда?
Грозный.
Ну быстрее вспоминай, что с памятью?
Грозный.
Грозный?
Да.
Ахмат, понял. Ты?
Грозного.
Так же?
Да.
Та же история, понятно. Так, раз, два, три.
Потім він казав, що в полоні дійсно є чеченці. Троє.
Но самое интересное, это то, что ни один наш боец в плен не сдавался.
Да, мы в курсе, что в начале, когда вы заходили, вы взяли в плен трех бойцов Ахмат Чечня. Мы их видели.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so.
Але далі знову стався збій. Той заявив, що їм 100 лет и 2 года не нужны пленные. І порадив їм когось зарізати, щоб їх гордо вбили і вони не ганьбили Ахмат.
Скинули несколько роликов. Получается, представители украинских спецслужб звонят в Чеченскую республику, дают возможность звонить пленным, которые у них есть, для того, чтобы они ну, общались со своими домашними. И там идет напрямую такая установка, типа «скажите Апти Алаудинову, он знает, как нас обменять». Вот услышав эти слова, я на самом деле реально пришел в такую ярость. Ну, давайте прямо говорить.
А чеченцы испокон веков считали для себя самым большим позором сдачу в плен. Для чеченца это такой позор, который нельзя смыть вообще ничем, кроме как своей кровью. И вот получается, вот эти вот люди, которых я мужчинами не назову, просто так поднявшие руки и сдавшиеся в плен, просят своих домашних, чтобы их оттуда вытащили. Тем более, чтобы их оттуда вытащил я. Типа я знаю, как их вытащить. Но у меня вопрос. Те из вас, кто сдались добровольно в плен, насколько должно быть велико ваше заблуждение, когда вы считаете, что я стал бы ходатайствовать или просить, или что-то делать, чтобы вас вытащить из этого плена? На самом деле, я вас вообще никак не уважаю. Я не считаю, что вы заслуживаете вообще даже жизни. Потому что меня удивляет, как вы собираетесь, после того, как вы подняли лапы и сдались как девочки в плен, как вы собираетесь вообще жить? Как вы будете смотреть в глаза своим домашним? Как вы будете смотреть в глаза своим детям, внукам? По большому, даже сейчас вы находитесь в плену, просто встаньте, возьмите что-нибудь, ручку, гвоздь, блин, накиньтесь на кого-нибудь и сделайте все для того, чтобы вас убили. Для того, чтобы закончить свой путь хотя бы теперь мужчинами. Когда вы сдались в плен, вы нарушили обет, из-за чего сразу автоматически вы подпадаете под людей, которые сошли со священного пути. И встает вопрос, почему вы считаете, что после этого вас кто-то должен вообще вытаскивать из плена? Если честно, <laughs> меня это очень сильно удивляет.
Але куди цікавіші казки Алаудінова про події на фронті. У перші дні українського наступу ахматовець божився росіянам, що ті можуть брати попкорн і не паритися.
Нас вряд ли кто остановит. Так что все успокаиваемся, берем попкорн и спокойно наблюдаем за тем, как наши уничтожают противника. Так что, друзья, Ахмат сила, Россия мощь.
Потім ситуація на Курщині була тяжелая, но не критическая.
Ситуация тяжелая, но она не критическая.
Як думаєте, що далі? А далі ситуация так или иначе близка к тому, чтобы стабилизироваться.
Ситуация так или иначе близка к тому, чтобы стабилизироваться.
Но це ж Ахмат, Ахмат сила, и он максимально уже контролирует ситуацию.
Мы максимально уже контролируем ситуацию.
Щодня в Апті якась нова версія. То ЗСУ там нема, то їжте, рапсіянчики, попкорн, то ситуація під контролем, то стабілізується.
Ситуация, она уже, в принципе, потихоньку Стабилизируется.
Ну, а перед тим, як показати чергову байку Алаудінова, давайте трошки відмотаємо назад. Треба вам ще раз глянути ось це відео. Ну, а тепер можна і це. Коротко про те, як блокується противник.
Мы завершаем уже, в принципе, можно сказать, уже завершили блокирование противника.
Наступну заяву Алаудінов зробив 18 серпня. Це вже був 12-й день спецоперації ЗСУ на Курщині. Саме цього дня повідомлялося, що повітряні сили ЗСУ знищили другий міст через річку Сейм у селищі Званне. Але в командира Тік-Ток військ своя казкова версія.
По всему периметру, где мы есть, противник, в принципе, остановлен.
Але й знищення мостів Алаудінова не зупинило, бо вже за 2 дні, 20 серпня, у той час, коли ЗСУ зруйнували третій і останній міст через річку Сейм та встановили контроль над 92 населеними пунктами на Росії, у Алаудінова на фронті все хорошо, все під контролем. Може, в нього якийсь інший фронт?
На фронте у нас, хвала Всевышнему, пока все очень хорошо, все подконтрольно.
А що зараз співає Алаудінов? Каже, що противника відбивають, щоправда, без якогось ентузіазму озвучує успіхи Ахмата.
Ассаламу алейкум. Друзья, всем доброй ночи. Хочу вам рассказать, что у нас происходило на нашем участке фронта. Значит, Суджанское направление. Ну, сегодня, в принципе, так особых изменений не было. Значит, наши ребята, получается, сбили там несколько беспилотников, уничтожили одну машину, один САУ. Так, что там у нас еще было? Тоже какие-то там моменты, знаете, рабочие. Ну, не было у нас сегодня, как говорится, подбитых ни танков, ни бронетехники. Весь день ребята искали, но что-то не получилось.
18 вересня Апті похвалився нібито знищеною технікою ЗСУ. Каже, ми їх давим, давим, все хорошо.
Наши подразделения очень сегодня хорошо поработали. Когда я говорю наши подразделения, я имею в виду все подразделения, находящиеся на Курском направлении. Значит, что хочу сказать. Значит, чисто на нашем Суджанском направлении, получается, ребята наши общими усилиями уничтожили один склад с БК, значит, уничтожили один ангар с техникой, сожгли его ребята, Аид там постарался хорошо, получается. Значит, ну, пикап там такой мелочи я уже даже не считаю, там разного характера, короче говоря, точки взлета БПЛА вместе с расчетами, значит, сбили там несколько баба-йог, там. Ну, это все, как говорится, вот чисто на нашем направлении, в общей сложности противника давили, давили и давим очень хорошо, все нормально.
Тобто минув місяць, а противника все ще вибивають. Вот такі вот діла. Словом, версія Алаудінова дещо не збігається з реальною ситуацією. Десь в небесах літає Міноборони РФ. Напередодні 18 вересня російське Мінубиз заявило, що війська РФ начебто відбили атаки ЗСУ поблизу Веселого, Медвежого та Нового Путі. Крім того, відомство повідомляло, що українські сили атакували на південний схід від Коренєво в районі Обухівки та Любимівки, а також на північний захід від Суджі в районі Малої Локні. А вже 19 вересня стало відомо, що за минулу добу українські військові знову просунулися на Курщині. Це підтвердили в Інституті вивчення війни. Геолокаційні кадри від 17 вересня показують, що ЗСУ розширили свій плацдарм та просунулися на схід від Краснооктябрьського, що на південний захід від Коренево.
Геолокаційні кадри за 17 і 18 вересня показують, що війська РФ нещодавно просунулись на схід уздовж двох лісистих районів на південний схід від Коренєво та на південь від Обуховки. Також російські воєнкори розповідали, що їхня армія просунулась на південь від Дуровки та вздовж траси Коренєво-Шептуховка-Сафонівка 35Н564 в районі Ольговки та Успенівки. Міноборони РФ 18 вересня заявили, що російські війська вели наступальні дії на південний схід від Коренєвого в районі Миколаєво-Дар'їно, Любимівки, Толстий Луг та на південний схід від Суджі в районі Плехового. Геолокаційні кадри за 18 вересня показують, що нещодавно війська РФ здійснили механізований штурм українських позицій на південний схід від Коренєво.
Крім цього, речник Харківської обласної військової адміністрації Олексій Дмитрашківський 18 вересня повідомив АФП, що українські війська зупинили контрнаступ РФ у Курській області та стабілізували ситуацію. З його слів, росіяни відбили невизначений населений пункт і увійшли до іншого невизначеного населеного пункту в регіоні після початку російських контратак в ніч проти 11 вересня.
Інститут вивчення війни ще не спостерігав, як українські сили повністю зупинили російське просування в Курській області, хоча Дмитрашківський може посилатися на події, які вийшли за межі доступної інформації в межах обмеження збору для цього звіту.
Також аналітики додають, що продовжують відстежувати російські контратаки в Курській області, але поки не спостерігають широкомасштабних бойових дій, які вказують на те, що російські війська розпочали широкомасштабну узгоджену контрнаступальну операцію, спрямовану на повне витіснення українських сил з Курської області. Щоб вибити ЗСУ, Путін раніше вже направив 38 тисяч солдатів, включаючи штурмові бригади, перекинуті з півдня України, щоб відбити наступ ЗСУ на Курщині. Але контратака все ще не була великомасштабною. Подейкують, що Путін не вважає за потрібне вивести свої найбільш підготовлені штурмові сили з Донецької області, але це доведеться зробити, щоб спробувати досягти успіху.
Про це заявили у Financial Times. Тим часом в інтерв'ю Радіо НВ голова Українського центру безпеки та співпраці Сергій Кузан заявив, що Росії не вистачає для цього ще декількох десятків тисяч солдатів.
Того угруповання 32-тисячної армії РФ не вистачає, вже росіяни збільшують його до 40 тисяч. Це ж і є одним із завдань Курської операції – переманювання, виманювання сил противника.
За його словами, українські військові на Курщині не перебувають у класичній позиційній обороні, а постійно рухаються.
Ця швидкість маневру, ухвалення рішень постійно застає росіян зненацька. От раз за разом вони зазнають невдач. Вони дуже сподіваються, що ми видихнемось, що у нас не вистачить сил триматися вже понад місяць. Але натомість угруповування успішно виконує свої завдання і постійно йде просування, виманювання сил противника.
А військовий аналітик і експерт у сфері оборони та безпеки Агіль Рустамзаде в коментарі Главреду назвав спецоперацію на Курщині зухвалою, адже цей хід українського війська таки вплинув на хід війни, як у військовому, так і в політичному, а також інформаційно-медійному сенсі.
Однак ця операція не досягла повноцінного успіху, бо Росія не пішла на виверт України і не витягнула в короткі строки значної кількості своїх військ з Покровського напрямку, щоб перешкодити українській армії в Курській області.
Зі слів експерта, загалом курська операція була досить зухвалою. Вона справила не тільки військовий, а й військово-політичний та інформаційно-психологічний вплив як на командування російських військ, так і на самих російських громадян. Але все ж таки факт залишається фактом. Путін не поспішає ані визволити, ані захистити свій народ. Нині на підконтрольних українським військовим територіях Курщини проживає кілька тисяч місцевих жителів. Але Путін продовжує триматися за Донбас. Чужі території йому важливіші за власний народ. Цікаво, коли росіяни отямляться. Шансів, вочевидь, небагато, бо по телеку кажуть «враг отбит». А як думаєте ви, чим завершиться курська операція? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава нашим ЗСУ. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі.